Гамір, музика та дитячий сміх. За сприяння благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» у дворі на Грушевського, 1 облаштували новий дитячий майданчик. Окрім кольорових атракціонів для веселощів, благодійники подбали і про здоровий фізичний розвиток малечі та встановили спортивні снаряди.
Він новий, він красивий, він як в парку.
Раніше у вас був у дворі майданчик?
Ну, був, але він був маленький, вже дуже старий.
Дякую Ігорю Палиці за те, що він нам зробив такий гарненький майданчик.
Тут є така вірьовочка, що до неї можна кататись.
Я сюди буду приходити щодня.
Це лише частина програми Нового Луцька, у рамках якої благодійники допомагають спортивним спорядженням школам та дитячим садочкам. Для молодших діток – гойдалки та каруселі, старшим – поля для міні-футболу. Як розповідають представники фонду, для малих лучан обирають лише сертифіковане обладнання, безпечне для здоров'я.
Це вже друге свято. Ми вчора теж відкривали такий самий дитячий майданчик за іншою адресою. А взагалі в нас таких в цьому році буде 6 зведено за різними адресами. Ще на Конякіна, на Наливайка, на проспекті Молоді, на Вересневому.
Добрим вчинкам благодійного фонду Ігоря Палиці не натішаться батьки.
Я просто зрозуміла, що ця людина слова, і от він скільки зробив для Луцька, мені сподобалося, я задоволена. Ну, молодець.
Дитяче щастя – це для нас є щастя.
Завдяки Палиці в нас є дітям дитинство радісне, кольорове, цікаве. Подивіться, який гарний майданчик.
Відкриття атракціонів благодійники перетворили на справжнє свято. Для дітлахів підготували веселу програму від жвавих клоунів, повітряні кульки та солодощі.